Привіт, друзі! Сьогодні готуємо дуже простий рецепт, лише 15 хвилин, мінімум продуктів і без цукру. Швидко, смачно і без зайвих клопотів. Починаємо.
Так, люди, сьогодні робимо десерт буквально за 15 хвилин і для тих, хто худне. Яблучки я почистила, ви можете не чистити. І нарізаємо на ось такі кубики. Все. Без старий. Нам потрібно 80 грам борошна. Ну, в общем, 4 ложки. Так, борошно. Чайна ложка розрихлителя. У мене домашній. Так, гарно перемішуємо. Так, додаємо 3 яйця. Якщо у вас одне яблуко, 2. Ніякого цукру не потрібно. Ні, ну якщо бажаєте, будь ласка, я ж вам не можу заборонити. Так, гарненько перемішуємо. Дивіться, перемішали, ось така маса повинна вийти. Беремо противень, застеляємо пергаментом і викладаємо ось такі шишечки. Ось такі. Все. Тепер
Присипаємо кунжутом.
і ставимо на 15 хвилин духовку 200 градусів. Тепер дивіться, які гарнюні. Беремо мед, я сильно розтопила, пече в руку. Так, і змазуємо зверху нашу красоту, наші шишечки. Отак, обільно, ви ж пам'ятаєте, цукру у нас немає. У нас такий десертик для тих, хто худне, да, і слідкує за своєю фігурою. Ось так, обільно поливаємо медиком. Так, ви ж знаєте, да, що все, хто лякав нас, що мед не можна гріти, це все ерунда. Вже доказано, доведено, що це повна ерунда. Так, намазали. І ще на 5 хвилиночок у духовочку. Ну, подивіться, яку красу ми з вами зробили. Майже не із нічого. Вони такі ароматні, я вам не можу передати. Гляньте, яка краса. Ароматні, ароматні. Це кайф. Готуйте обов'язково. Дякую, що були зі мною. Сподобалось, лайкайте, підписуйтесь. Миру вам, щастя і до нових смачних зустрічей. Пока-пока.